В даному відео покажу вам цікавий лайфхак для економії на Aliexpress, який зветься ДОБИВКА. Це з російської сленг. Якщо хто напише український варіант в коментарях кльовий, то від мене лайк. Суть в тому, що завдяки добівці можна зекономити, використавши промокод, який не підходить під ціну вашого товару. От, наприклад, давайте візьмемо промокод 650, тобто знижка 6 доларів від 50 в кошику. Давайте його скопіюємо одразу. І йдемо в Aliexpress. От мені потрібен інвертор з чистою синусоїдою. Так, я ось цей вибрав за 34 долари. Тут відгуки більш-менш нормальні. І що цікаво, тут ще буде додаткова акція 3 від 30. На зараз розпродаж на Aliexpress. Такі акції бувають під час розпродажів. Не обов'язково буде, коли ви дивитесь відео, але зараз я скористуюсь і цією акцією. Це означає, що 3 долари знижка за кожні 30 витрачених в кошику. Якщо товар 34, то він мені обійдеться в 31 вже в кошику. І ще потрібен використати промокод на 6,50. Як це ми робимо? Спочатку додамо цей інвертор в кошик. Ось цей синій, 1600 Вт. Ну, подивимося, наче відгуки нормальні. Далі, щоб використати промокод, потрібен в кошик ще один товар додати, ціна якого буде 20, точніше десь 19 доларів, бо 34 21 мінус 3, це 31 21 у нас в кошику буде, коли ми будемо брати. Значить, 18,80 приблизно має бути мінімальна ціна товару, який нам потрібно додати в кошик. І важливо, щоб він був від іншого магазину, бо якщо ви використаєте товар з одного магазину, то добівка не спрацює. Суть добівки в тому, що ми маємо відмовитись потім від добівки при оформленні замовлення. Тобто купимо тільки ось цей товар, і промокод має розподілитись пропорційно на цей товар і на добівку. Частину, так, яка піде на добівку, ми втратимо, звичайно, але іншу частину ми отримаємо знижку на наш товар, і вона буде суттєвою теж. Отже, шукаємо товар, який нам потрібен. Спочатку йдемо на головну в пошук. Як я сказав, ціна має бути 18,80 або вище. Рекомендую шукати якісь аксесуари, ну, наприклад, карти пам'яті microSD.
І використовувати фільтри. Просто виставляємо ціну і не забувайте free shipping казати. Бо якщо не вкажете безкоштовну доставку, то вона порахується в кошику і тоді не буде така класна знижка. Шукаємо розділ цін. Мінімальна 18,80 виставляємо, 18,8, максимальна давайте 19, щоб вибірка була більш-менш чимала. І що ми маємо? 18,80, ось ця карта 18,99 буде, в принципі, ідеальна. І магазин зовсім інший не так. Додаємо цю карту в кошик, продовжити і переходимо в наш кошик. Тут обираємо карту, інвертор і дивимося. Ціна стала 45,20. Заходимо в деталі і бачимо, що активувалася знижка 3 за кожні 30 на мій товар і 5 за купон, який в мене був на аккаунті. Тобто не будемо цей купон рахувати, бо це мій особистий. Тому об'єктивно ціна зараз 50,20. І ми, в принципі, вже можемо активувати наш промокод. Що і зробимо? Йдемо в Checkout або оформити заказ і активуємо наш промокод. Ось тут Enter code here. Apply. І як бачимо, активувався наш промокод. Але зараз дуже важливий момент. Перед тим, як нажати Pay Now, потрібно обов'язково вибрати метод доставки з фейковою картою. Це потрібно для того, щоб замовлення ваше автоматично не проплатилось з реальної карти і перейшло в категорію неоплачених. Тобто йдемо ось сюди, де карта, обираємо метод оплати. В мене, бачите, тут багато карт і потрібно вибрати або ту карту, де мало грошей, або взагалі фейкову. Також можна використати Kiwi гаманець, ввести якийсь номер телефону, якого у вас немає, і спробувати оплатити. Далі просто натискаємо Pay Now. Оскільки фейковий гаманець, то AliExpress зараз зависне і скаже, типу, sorry, ми не можемо оплатити, тому товар переміститься в неоплачуваний. Можемо навіть не чекати, а просто вийти з application і одразу піти в мої замовлення.
Unpaid. В розділ Unpaid або не оплачені. І бачимо, що у нас є наш інвертор і товар, який нам не потрібен. При тому промокод, як я казав, він розділився пропорційно між цими товарами, і знижка на інвертор склала 6,73 долари, а на карту пам'яті 2,27. Тобто фінальна ціна інвертора 27,48, з них 3 це знижка за кожні 30 і все інше наш промокод. Ця тема абсолютно безпечна, тут немає ніяких підводних каменів. AliExpress про це знає, я користуюсь таким методом уже багато років, тому не бійтеся, оплата пройде нормально. Давайте я вам навіть покажу. Pay Now. Ця карта в мене вже актуальна, просто нажимаю Pay Now. До речі, в AliExpress, якщо ваша карта, бачите, пройшла оплата, заберемо ще монетки. Що хочу сказати, якщо ваша карта прив'язана до AliExpress, то будьте уважні, нажавши Pay Now, вона моментально, без всякого підтвердження, зробить оплату. Це важливо, бо часто так можна тупанути і провести оплату, щось я не туди пішов, і провести оплату, включаючи з добівкою з тим товаром, який вам не потрібен. Тому будьте уважні. По промокодам та іншим знижкам з AliExpress інформація завжди є в каналі. Підписуйтесь, буду радий бачити. А якщо що, то можна навіть написати мені в особисті. Контакти є в шапці канала. Ось вони. По можливості відповім на всі запитання. На цьому все. До нових відео.